Добрий вечір, я учениця десятого А класу Атанязова Софія Денисівна. Дослідження ефективності застосування плазмохімічної обробки як представника передових окисних процесів для руйнування фармацевтичних речовин та залишків засобів особистого догляду в водних середовищах. Засоби особистої гігієни та фармацевтичні речовини – це нові забруднювачі двадцять першого століття через їх відомий або підозрюваний несприятливий вплив на водні та наземні організми, а також на здоров'я людини. Актуальність роботи обумовлюється тим, що фармацевтичні засоби та продукти особистої гігієни наразі є частиною групи хімічних речовин, які не руйнуються традиційними методами та викликають занепокоєння щодо їх впливу на навколишнє середовище та здоров'я людини. Методи роботи – дослідити ефективність застосування плазмохімічного методу як представника передових окисних процесів для руйнування широкого переліку фармацевтичних сполук та залишків засобів особистого догляду в водних середовищах. Задачі дослідження – проаналізувати особливості потрапляння та номенклатуру забруднюючих речовин у навколишнє середовище та визначити перелік найбільш небезпечних за аналітичними даними. Проаналізувати ефективність традиційних та передових методів видалення фармацевтичних речовин та залишків засобів особистого догляду в водних середовищах і дослідити ефективність застосування плазмохімічного методу обробки водних середовищ як представника передових окисних процесів для видалення, руйнування широкого переліку фармацевтичних сполук та залишків ос-, засобів особистого догляду в водних середовищах. За допомогою різних аналітичних підходів різними авторами ідентифіковано більше сорока засобів особистої гігієни та фармацевтичні речовини. В літературних даних містяться дані, що антибіотики, протизапальні та протигрибкові засоби є основними катері-, е, категоріями цього типу забруднювачів, виявлених у різних водних матрицях. Ось, е, визначити перелік найбільш небезпечних за аналітичними даними, е, в закордонних публікаціях. Тут, е, аналізи, наскільки більше, е, забруднюючих речовин. Основні джерела викидів та введення вище зазначених сполук в навколишнє середовище включають: перше – використання людьми та тваринами. Люди та тварини використовують фармацевтичні засоби та продукти особистої гігієни, і після використання частина цих речовин видаляється через відходи. Друге – виведення в систему водопостачання та стічну каналізацію. Часто фармацевтичні речовини потрапляють в системи водопостачання та стічну каналізацію через необхідність видалення використаних препаратів та продуктів особистої гігієни. Третє – низькоефективна обробка води. Деякі сполуки можуть залишитися в воді, яка проходить очищення у водостічних системах, і потім потрапляти в водні водойми.
Четверте. Ветеринарні джерела. Ветеринарні лікарські засоби також можуть впливати на водні екосистеми через використання у сільському господарстві та тваринництві. Присутність Ф З П О Х у водних і наземних екосистемах в основному пов'язана зі стічними водами очисних споруд. Видалення зі стічних вод цих сполук за допомогою традиційних процесів обмежене. Видалення цих сполук залежить від їх хімічної структури, концентрації, розчинності та технології, яка використовується для очищення стічних вод. Встановлено, що звичайна очистка стічних вод не можуть повністю включити ці речовини та інші специфічні речовини, і необхідно забезпечити подальшу та остаточну очистку. Ефективні методи видалення цих сполук шляхом трансформації або сорбції включають фільтрацію через повільні фільтра, озонування, У Ф-випромінювання, прогресивні процеси окиснення, адсорбацію на грану... гранулярному активному вугіллі та мембранні технології. Електрохімічні прогресивні процеси окиснення є одними з найбільш затребувальних методів боротьби з органічними забруднювачами у воді, включаючи фармацевтичні засоби та продукти особистої гігієни через утворення сильних окиснювачів, таких як О H, H два О два і О три, за допомогою прямого чи опосередкованого використання електрохімічної технології. Було дослідження застосування плазмохімічної обробки як представника передових окисних процесів для руйнування фармацевтичних речовин та залишків засобів особистого догляду в водних середовищах. Використовували спектрофотометричне визначення ступеня руйнування модельних розчинів. Ось така установка надрідинного плазмового розряду в університеті хіміко, хімік, хіміко-технологічного університеті. Ось проекти розкладання модельного розчину диклофенаку під дією розряду плазми, тетрациклін. Проведено дослідження видалення на модельних розчинах наступних сполук: тетрациклін, диклофенак, ципрофлоксацин і ібупрофен. Ось така різниця. Встановлено, що шляхом вирівнювання того, такого параметру, як тривалість дії розряду плазми, можна вирівнювати ступенем ефективності руйнування сполук в діапазоні шістдесят два — дев'яносто вісім відсотків. Дякую за увагу.